Коли розмова заходить про кадирівців, то це дійсно цікавий пропагандистський феномен. Це от феномен сучасної Росії, яка використовує саме цих кадирівців для пропагандистської мети. А з іншого боку кажуть, що вони виступають в якості заградотрядів, от, і не дають російським військовим відступати з позицій, фактично стріляючи по ним. Ну, а відповідно російські військові, вони знають, що кадирівці будуть стріляти по ним, і вони вагаються, чи їм втикати з позиції і бути вбитими, чи їм залишатися, і тоді їх Збройні сили України вб'ють. Так от, коли починаємо розмовляти про кадирівців, то цей такий, я кажу, цікавий пропагандистський феномен, бо коли дивишся за їх діяльністю, це не військова діяльність, це так, можна сказати, Боллівуд, індійське кіно, де є якісь персонажі, які грають там яких супервоїнів, вони гарно споряджені, озброєні, що цікаво, вони завжди чисті, от, завжди гарно вдягнуті. Зовсім не так, як на справжній сучасній війні виглядає людина, що тижнями знаходиться в окопах і бліндажах. І з окопів і бліндажів, бліндажів ідеально чистим, як із барбершопа, ніхто не виходить, повірте мені. І от ці кадирівці записують специфічний контент, тобто відеоконтент в першу чергу, який спрямований на популяризацію і пропаганду Росії і російських збройних сил і дій Росії проти України саме в арабо-мусульманському світі. Цей контент робиться на арабо-мусульманський світ, щоб була більша підтримка Росії і фінансова, і живою силою, і на політичній арені. Ці кадирівці підкреслюють свою релігійність. Ми не знаємо, чи дійсно вони такі істово віруючі, оскільки лише Всевишній Аллах приймає рішення і він бачить серце і душу кожної людини, чи дійсно вона така віруюча. Але на відео ми бачимо, що вони усіляко підкреслюють свою приналежність до іслама, свою релігійність, да, вони кричать важливі і святі, святі фрази для усіх мусульман, от якось показує свою релігійність. І це, звісно, такий контент, який спрямований на мусульманського глядача. На фоні зазвичай грає якась така бойова арабська така військова музика. От, вони там завжди перемагають, вдягнені з іголочки, вони штурмують то кущі, то якісь порожні будинки. Ну і я хочу сказати, що цей феномен кадирівців, він е, е, саме для пропаганди зроблений. Ну і ще подейкують, що це приватна вже армія, одна із приватних армій Росії, яка буде працювати в інтересах Кадирова. І, як кажуть наші українські політики і експерти, що, можливо, скоро в Росії, коли почнеться період полурозпада цієї держави, буде велика кількість. Ну, от, наприклад, Арестович називав до восьми е, частних армій, і от кадирівці будуть однією з цих частних армій, які будуть захищати інтереси саме Кадирова.